В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Навіки слава. Дорогі браті і сестри, в першу неділю після П'ятидесятниці, після дня народження церкви, ми згадуємо всіх святих, і так ця неділя і називається – Неділя всіх святих. Тому що церква постійно поглиблює своє вчення і постійно глибше і глибше відкриває його нам протягом літургійного року, тому що літургія – це не тільки священнодійство, під час якого ми з'єднуємося з Богом тілесно, але ми ще й можемо з'єднатися з ним розумом, коли ми слухаємо молитви, коли ми слухаємо тексти, присвячені тим чи іншим святим. Раніше ще була така благочестива практика, переважно в монастирях, що після вечірньої служби і після літургії читалося всій братії житіє того або іншого святого, який згадується в цей день, або читався якийсь текст про певне свято з розкриттям його сенсу. В принципі, в монастирях, якщо ще монастирі десь лишилися справжні, то і досі є така традиція, що на трапезі після літургії не розмовляють про футбол і про політику, а читається життя святих, тому що трапеза вважається продовженням богослужіння. І тому е, це така ще катехізаторська, навчальна функція храмових, храмових служб. Але якщо би ми були на всіх добових колах богослужіння, то в тих змінних текстах, які кожен день інші, на кожну службу в році є свій набір текстів змінних, є сталий, а є змінний. І оці змінні тексти, вони в дуже красивих і поетичних образах розповідають про або про святих, або про якусь подію церковну, яка відбулась. І оскільки ці тексти були складені давно, то інколи вони можуть бути, ті, те формулювання, яке там написано, воно може для нас здаватися незвичним, але воно, як правило, дуже красиве і дуже таке об'ємне, тому що в старі часи вміли короткою фразою сказати дуже багато. Наприклад, от часто згадується така фраза, яка дійсно для вуха нашого незвична, коли про одного з пустельників, преподобного Харлампія Пустельника, який багато років жив, молився, спасався в пустелі, заснував там монастир. Його життя коротко описано так: «Поти твої опоїли всю пустелю». Що це може означати? Це означає, що той піт, який він пролив в молитві і в своїх стараннях, з тої земної пустелі, яка була навколо, зробив життя. Тому що туди приходили монахи, вони там молились, і там з'явилася така певна духовна оаза. І є дуже багато інших всяких або Як багатьох святих порівнюють з купцями і продавцями, тільки вони торгували не якимись земними речами і заробляли не гроші, а вони торгували проповіддю і купували чесноти, купували спасіння, купували не в такому вульгарному сенсі, що як зараз деякі думають, що я там занесу пожертву і куплю спасіння. А мається на увазі, що вони старалися це робити, і вони це робили з таким же великим старанням і рвінням, як деякі люди земні займаються торгівлею. Тільки те, що ми внаслідок нашої торгівлі отримуємо і купуємо тут, воно дуже скоро може нас покинути. Он зараз ми особливо це бачимо. Ракета прилітає, москалі приходять, і все те, що ми купували, воно вже більше нам не належить. Там, де ми їздили з хлопцями в зону бойових дій, то ми там бачили, ну, там, де не прямо бойові дії, а трошки далі, де живуть солдати, ми бачили надзвичайно красиві будинки, прям цілі маєтки. З басейнами, з металопластиковими вікнами на три поверхи. Стоїть зараз все безхозне і солдати там живуть. Тому що те ж це, що ми набуваємо тут, легко може нас покинути і від нас віднятись. Але є таке, що вічне, є таке, що залишається з нами. І коли ми внаслідок нашого духовного подвигу міняємо щось в собі, то ми такими вже і залишимось. Ми піднімемося вище і вже будемо на вищій сходинці, ми вже далі трошки пройдемо. Це так же само, як з навчанням. Як казали наші дідусі, бабусі, що вчити за плечима не носити. Ти його вивчиш, і воно буде з тобою, і коли-небудь воно може тобі пригодитися. Але святі не тільки удостоїлися складання красивих текстів про себе. Головне, що вони зробили, вони виконали Божий задум про себе. Вони стали людьми в найбільш властивому сенсі цього слова. Вони виросли на той рівень, до якого Бог їх задумав. І тому вони відкрили в собі певні такі особливі властивості, які пересічні люди, ну, вони їх мають, але вони їх не розвивають. Як у нас зараз часто говорять, так і в звичайному такому профанному мовленні, коли кажуть, що там це свята людина. Мається на увазі, що вона або дуже любляча, або дуже добра, або там дуже багато робить всяких хороших справ своїм ближнім. Ну і там от це людина там святого життя, або там, типа, кажуть, там це мій там особистий святий, там <laughs> люблять так говорити. Насправді, святі дійсно відзначалися неймовірною любов'ю, це була головна їх риса, тому що вони відчули, що ця Божа любов – це особлива сила, це онтологічна категорія. Це те, що нас усіх зв'язує між собою і робить нас ближчими одні до одних і до Господа. Тому вони уже не відчували ненависті. Вони вже просто сприймали злобу на когось, образу, вони це сприймали як патологію, як щось таке, що не просто негідно переживати, а щось таке, що переживати шкідливо, що руйнує в першу чергу нас. В злобі жити насправді дуже важко. Ми іноді на когось злимося, ображаємося, тому що ми хочемо показати себе сильними. Тому що ми думаємо, що якщо ми забудемо образу, якщо ми подаруємо якийсь гріх проти нас, значить ми будемо слабкими і нам, як то кажуть, вилізуть на голову. Але насправді прощення дарує набагато більшу силу, тому що воно нас оздоровляє. Ми лишаємося щасливіші, коли ми пробачимо, коли ми відпустимо, коли ми будемо жити в любові. Тому що ненависть і злоба руйнує нас. Тому треба вчитися від цього лікуватися за прикладами святих. І святі дійсно вслід за цією любов'ю відкривали певні особливі сили. Хтось мав бачення, хтось мав зцілення, хтось мав іще щось таке. Тому що ці властивості Бог дав людині від самого початку. Але ми внаслідок катастрофи гріхопадіння ми їх втратили. Але зараз, коли ми з'єднуємося з Богом, Він знову нас ісціляє, і знову ці властивості з'являються в людей. І святих насправді є дуже багато, крім тих, кого церква вшанувала і про кого написала ці красиві і мудрі повчальні тексти. Їх насправді ще є дуже багато, про яких ми не знаємо. Є такі, про імена яких ми не знаємо. Наприклад, іноді буває, що ми згадуємо там, наприклад, якогось ігумена, там, наприклад, ігумена Саву і всіх святих, які в його обителі подвизалися. Ми не знаємо, скільки їх там було, їх там, напевне, було дуже багато, ми не знаємо кожного поіменно, але вся обитель його того часу, і вона церквою прославлена як святі. Буває іноді, що ми згадуємо, там, наприклад, от сорок севастійських мучеників є, а іноді буває набагато більше. Є день, коли згадується дві тисячі мучеників. Невідомо, хто вони, їх всі разом зігнали, їх всіх замучили, разом дві тисячі чоловік. Вони не відреклись від віри, вони ісповідували Христа, їх загнали, замучили. Ми не знаємо всіх їх по іменах, але Бог їх знає, вони моляться за нас. А є такі святі, які місце шановані, тобто десь по місцю знають про святість цієї людини, і церква це, так сказати, благословила. Є такі святі, про яких от ми відчуваємо, що вони святі, що вони угодили Богові, але вони не прославлені ще, ще час поки що не прийшов. Але буває таке народне вшанування, воно починається раніше, ніж офіційна канонізація. Наприклад, дуже багато з нас, з українських подвижників, Має таке відчуття, що ті, які починали у нас тут автокефальну церкву в Україні, митрополит Василій Липківський, митрополит Іван Бондарчук, патріарх Володимир Романюк, які були убієнні за віру від безбожного режиму, що вони є святими. Навіть уже у нас владиченька Іван Швець акафісти написав, вже вони, так сказати, готуються до, до прийняття. Багато такого є. І святі несли Боже Слово, несли істину, доносили її до людей. Тому написано в сьогоднішньому Євангелії, що Господь каже, що я прийшов принести в світ не мир, а розділення. Він має на увазі, що він приносить не той земний мир, про який ми звикли. Не те, що нам треба перед ворогом, який нас знищує, білий прапор підняти, як іноді деякі зараз говорять релігійні діячі. А він приніс розділення між добром і злом, між тим, хто з ним, і ті, хто відмовляється від нього. Це, на жаль, правда, і тому бути святим в нашому світі дуже важко. Бути святим зараз в нашому світі – це означає стати на боротьбу проти сучасного світу, проти цього безбожного устрою. Це означає, що ми повинні відповісти своє рішуче так Богові і пройти по всі оці от спокуси, які будуть нас втягувати. Зараз набагато вигідніше бути безбожником, точно так же, як і в совкові часи. Або бути номінально віруючим. Нам зараз, як колись в Римській імперії. В Римській імперії не забороняли приносити поклоніння Христу. Його статуя стояла в пантеоні уже в другому столітті, її поставили разом з усіма такими ідолами, які там стояли. Тобто він вважався один, одним із офіційних божеств Римської імперії. Тому ніхто не забороняв йому поклонятися. Забороняли поклонятись тільки йому, а не вшановувати тих ідолів, яким було присвячене те чи інше місто, тому що вважали, що якщо люди отих от ідолів не вшановують, можуть у всього міста бути проблеми. І тому це була, був такий колективний обов'язок всіх жителів полісу. Якщо люди цього не робили, то вони ставали ізгоями, а нерідко і зазнавали гонінь. І те ж саме ми бачимо і зараз. Ніхто не забороняє ходити в церкви, їх повно по світу. Ніхто не забороняє вірити в Бога. Кажуть, да вірте собі в що хочете. Хочете, вірте в Христа, вірте в Христа. Ніхто вам не забороняє, там моліться, збирайтесь, там проповідуйте. Але от поклоняйтесь тим ідолам, яким сьогодні прийнято поклонятись. Правам людини, лібералізму, толерантності, всьому такому іншому. Вшановуйте цих ідолів. Хоча б номінально вшановуйте, хоча б не виступайте проти них. І тоді поклоняйтесь іншим, і це, поклоняйтесь своєму Богу, і ніхто, ніхто не буде вам заважати, ще й навпаки зможете іноді якийсь грант на соціальну роботу відхватити або вибити собі фонди на будівництво храмів.
А ми так не можемо. В тому ж то і справа. Що якщо любиш одного, то інших не любиш. Якщо по-справжньому любиш одну жінку, то на інших не дивишся. Так же саме і у нас. Тому ніякі ідоли не повинні нам затьмарювати серце. І навіть якщо світ буде на нас тиснути, то пам'ятаємо, що коли ми з істинним Богом, то ми вже переможці. І ми стаємо святими разом з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.